Роками я вивчаю археологічно-історичну спадщину Русі України. І прошу людей ставитись до цього з розумінням, прошу людей по можливості допомагати. А, не знаю, трохи якось допомогти, поділитись моїми відео, щось пожертвувати. Це не так то й складно. Більше того, чим більше було би таких людей, які би допомагали, тим, власне, менше кожен з них міг би допомагати, але разом це все би з'єднувалось і разом давало би більшого ефекту, ніж якщо, наприклад, допомагає тільки декілька людей, і то також в міру своїх можливостей. І на протязі років також я надаю різноманітні археологічні свідчення, археологічні докази. Хочу ще раз сказати, що їх більше, ніж багато. Наприклад, в Миколаївському краєзнавчому музеї, наприклад, в Миколаївському музеї флоту, наприклад, на місці розкопок Дикий сад присутні, власне, предмети археологічної історичної спадщини Русі України, які безпосередньо доводять те, що, по-перше, у кімерійців були міста, тобто вони були достатньо розвинутим народом, це не просто і не стільки кочівники, це народ, який мав і кочівницьку складову, але частково походячи від трипільської культури і перейнявши від неї те, що там розроблялось, кімерійці вміли і використовували також, власне, будівництво міст і мали свої міста, що вони також деякі звичаї перенесли, коли вже будували Мідійську, Аншанську, Перські імперії. Також на, власне, матеріалі розкопок Дикий сад можна простежити навіть існування писемності у кімерійців. І більше того, тут же знайдена велика кількість металевих предметів, тобто певна така революція в використанні металів, яка свого часу спричинила так званий колапс бронзового віку, це, власне, значною мірою пов'язано з діяльністю кімерійців, які на противагу народам, які не мали таких можливостей, вони вже добре вміли обробляти метал, хоч і примітивними інструментами, але так чи інакше вони це вміли і вони це використовували. Знову ж таки, докази цього всього є, наукові реконструкції, осмислення цього всього є. Чим можу, як можу, я цим ділюсь, це розповсюджую і прошу, відповідно, вашої також цьому хоч якоїсь участі. Бо мала участь, але від великої кількості людей, вона є надзвичайно легкою для них і надзвичайно важливою для мене і для справи в цілому.